Європейському Луцьку європейська інфраструктура. Згадаємо, як часто такі гасла лунають з уст наших чиновників і політиків. Та ось біда, по завершенню виборчого процесу про них швидко забувають, відкладаючи обіцянки до нових перегонів, як безпрограшну формулу, на яку знову і знову вестиметься довірливий електорат. А тим часом асфальт з доріг уперто втікає разом з останнім снігом, морально застарілий транспорт курсує нашими вулицями, а окремі мікрорайони древнього Лучеська продовжують заростати чагарниками у людський зріст. Безгосподарність бачать усі, але ось говорити про неї вголос якось не на часі. І справді, вибори ж не скоро. Хоча дехто з лучан все ж таки почав задаватися питанням, доки ще територія довкола Ковельського мосту, та що за Інститутом культури і мистецтва, нагадуватиме занехаяну пустку, купи сміття, верболіз, якісь дощаті тимчасівки і настирливе бажання якнайшвидше покинути депресивний мікрорайон. Аналогічна ситуація також і з іншого боку, дорога на Д П З біля «Динамо». Тамтешні непролазні хащі, за словами місцевих, давно слугують прихистком безхатькам та наркоманам. А відтак, щоби подолати цю стометрівку, треба мати неабияку силу волі. Бо лячно навіть дорослим, про дітей взагалі не йдеться. Адже виїжджаючи в місто, батьки супроводжують школярів аж до колишнього генконсульства. За посередництвом телебачення лучани звертаються до місцевої влади з проханням якнайшвидше навести лад на згаданих територіях. Їх влаштовує будь-яка розбудова, відпочинкова зона з велодоріжками, дитмайданчики, комплекс ошатних висотних будинків тощо. Ну годі вже, кажуть люди, займатися облаштуванням міста, стартуючи і фінішуючи виключно на центральних проспектах. Лучани теж за прогресивні зміни.
Тут страшно ходити, бо якщо, наприклад, взяти діти, які йдуть зі школи, то масово буде забирати. Хоч ми зараз водимо перший клас. Я навіть не знаю, ну хотілося, щоб щось тут було, звичайно. Бо якщо ми живемо на Гнідавській три, то м, ввечері кудись, щоб діти чи пішли погуляти, да, це навіть ігор таких немає. Хотілося якісь би будинки, бо тут болото, тут сирость.
Ну, треба навести тут порядок, лад якийсь до ладу довести. Або якщо є можливість, ну, є дозвіл, що тут не буде підтоплення, то можна щось побудувати. Ну, треба розрахунки провести. Ну, до- до- дослідити, геодезія хай подивиться. То ви за, правда? Да, да, звісно, чого вона буде пустувати? Тобі, тобі ж межі міста розширяють, в сільських радах беруть землю, а оце пустує.
І на тому березі е, також е, там пустка така, і на цьому. Е, Будинок, можливо, і може бути будинок, десь тут якийсь щось. Звичайно, треба благоустрій зробити.
Тут навести порядок, але не тільки на цій ділянці. Тут порядку також нема. На тих всіх ділянках, на мою думку, потрібно наводити дуже багато порядку. І я не розумію, чому це влада не диви, ну, не звертає уваги, тому що це прекрасні можуть бути е, парки для прогулянок, для відпочинку. Для відпочинку. Це моя така думка.
Хотілося б, щоб тут щось було для цивілізації, щоб цих хащів не було в першу чергу, бо тут не то, що дітей, тут самим страшно ходити.